Зараз ми знаходимося на Південному вокзалі. Ми домовилися про постачання в Полтаву гуманітарної допомоги з Європи. Це перелік цієї допомоги різний. Це ліжка, і тумбочки, і різний технічний інвентар для полтавських лікарень. В понеділок ми його будемо розподіляти по цих лікарень. Я хочу подякувати донорам. Донори – це Сполучені Штати Америки, з Німеччини цей товар і приїхав. Також хочу подякувати Львівській організації благодійному фонду «Нова країна» та Ростиславу Макухі, які допоміг нам перевести в Полтаву цю допомогу і допомогти полтавським лікарням. Ми з обласним управлінням охорони здоров'я домовилися про постачання цим лікарням. Там і онкологічне буде, і Скліфосовська обласна, і центральна районна лікарня, і ще одна лікарня, тобто 4 лікарні, в які ми поставимо цей товар. Ви знаєте, що в даний час у нас в Полтаві і в Україні технічний стан в лікарнях поганий, а якщо ви можете побачити, тут і ліжка високої якості, які піднімаються, і що буде допомагати хворим, і для дітей допомога, і просто памперси гарної якості, і тумбочки, які знадобляться для наших лікарень для допомоги.